Чи чули ви колись про Атлантиду і цивілізацію атлантів, яка загубила сама себе? До речі, я з цим не погоджуюсь. Якщо вам цікава тема Атлантиди, то залишайтеся, я хочу з вами про це поговорити. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. На цьому каналі ділюсь своїми знаннями, інформацією і, сподіваюсь, якось надихаю чи мотивую вас. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Давайте говорити про атлантів. Якщо чесно, мені здається, що взагалі, мабуть, кожна людина чула про атлантів. І ще з стародавньої Греції відомо згадки про атлантів, що існувала така цивілізація, яка десь там приблизно в Атлантичному океані жила, і потім через свою неправильну поведінку вона ніби згубила саму себе, і цей острів Атлантида вона затонула. Насправді я не погоджуюся з цією історією і зараз хочу розповісти вам, чому це так. Дисклеймер, я не вважаю себе спеціалістом древніх цивілізацій, чи що моя інформація абсолютно точна, що я кажу істину в останній інстанції, ні, не так. Я просто ділюся тим, що я дізналася, що я чула, що я читала, що я вивчала. І в мене склалася така більш цілісна картинка, якою хоч, хочу поділитися з вами. Якщо у вас інша картинка, то, будь ласка, поділіться в коментарях, тому що тема з атлантами мені дуже цікава. Взагалі, останнім часом я почала задумуватися про цю цивілізацію саме тоді, коли до мене потрапило одне відео регресолога, яка ділилася з тим, як вона проводила сесію зі своєю клієнткою, яка згадувала своє втілення в Атлантиді. Там були різні спірні моменти, але мене зачепила одна така історія, що атланти – це була така високовібраційна цивілізація, яка жила на високих вібраціях, да? Яка жила в контакті з природою, яка використовувала ефірну енергію, в якій, в якій були, умовно, там технологічно продвинутіші штуки, ніж в нас. Але ну, технологічно це такий теж спірний, спірне питання, бо вони просто по-іншому використовували енергію і іншу енергію, як я це розумію, саме ефірну енергію, енергію землі. Тому вони могли будувати там піраміди і все таке інше. Але там був такий цікавий факт, що атланти, оскільки вони самі жили на високих вібраціях, вони і простір свій підлаштовували під це, щоб їм простір допомагав. Тобто вони займалися хаус-хілінгом, вони займалися гармонізацією свого простору, вони використовували там кристали в домі, щоб підсилювати ці вібрації, використовували різні предмети, сакральну геометрію, вони там робили, вони використовували також різні ефірні олії для того, щоб підвищувати ці вібрації в просторі, щоб самим триматися якнайсильніше на цих вібраціях. Зараз я кажу приблизні факти, тобто не обов'язково в них були такі ефірні олії в баночках, вони якось, може, по-іншому використовували, але цей принцип, основний принцип, да, що вони навколо себе, в своєму просторі, в своїх домівках теж робили якісь штуки, щоб підвищувати ці вібрації. І мені це дуже відгукнулося, і я відчула внутрішнім своїм голосом, що це дійсно так, що вони теж користувалися цим.
І я думаю, саме ці знання теж атланти далі передали нашим людським цивілізаціям, які потім проявилися у фен шуй, у васту, в цих вченнях, які допомагають нам підсилювати енергію простору, енергії наших домівок, щоб жити в гармонії з землею. Але в тому відео теж була така історія, що атланти ніби погубили самі себе через те, що стали технологічно розвиненішими, через воювали між собою, там воювали за, не знаю, за вплив чи ще щось. Але ця історія мені чомусь не дуже відгукується. І нещодавно в одній книжці я теж почула дуже цікаву інформацію, яка, якраз яка мені відгукнулася більше. Насправді атланти не погубили самих себе, просто вони були дійсно високовібраційними. І в той час, коли вони існували, Земля теж була на певних вібраціях. Земля, я думаю, вам теж не секрет, це теж певна енергоінформаційна структура, фізична структура, структура в фізичному плані, яка має свою енергію. І вона теж має цикли і проходить цикли. Спочатку там вона живе на таких вібраціях, потім вони змінюються, підвищуються, потім падають, падають. І тоді, коли жили атланти, були ці високі вібрації. І тіла атлантів, вони теж були високовібраційними. Вони тому і жилося їм тут класно, да? Бо ці вібрації, вони мечилися, вони сходилися, у них були розвинені там психічні можливості, вони могли там певною мірою телепатично якось спілкуватися, бачити емоції других людей, бачити там ефірні їх тіла, вони взаємодіяли з ефірною енергією Землі. І насправді вони не були такими, що в них було щось по типу наших комп'ютерів. Це просто трошки по-іншому було, тому вони ніби були високотехнологічними, але насправді не, не в тому плані, як ми зараз. Це була інша ніби гілочка цього розвитку. Так от, і з часом, чому кажуть, що на Атланти загинули? Насправді Земля почала проходити інші вібрації. Вона почала змінювати свій вібраційний спектр, і вібрації почали понижатися. Звісно, це не було типу сьогодні високо, а завтра низько. Ні, вони падали поступово, поступово падали. Є така історія, що Землею, наприклад, ну не управляють, а допомагають цивілізаціям, які знаходяться на Землі, допомагають інші цивілізації, куратори, скажімо, інопланетні цивілізації, більш теж розвиненіші, більш високовібраційні, які знаходяться на абсолютно рівному іншому рівні, ніж ми. І в той час, коли були атланти, ці цивілізації, звісно, теж були. І зараз вони є, просто ми їх не бачимо. А не бачимо, я скажу потім чому. І ці цивілізації, вони знали, що Земля змінює свої вібрації, і що з часом атлантам стане дуже погано жити. Якщо вони не зміняться, щось не почнуть там змінювати, то колись вони, ну, просто загинуть, тому що їх тіла інші, вони не зможуть мечитися з цими вібраціями Землі. І вони там шукали різні вирішення цих проблем, там якось на енергетичному рівні, щоб трошки понизити вібрації, які них оточують, да, щоб цього різкого перепаду не було. Але все-таки в результаті цього Не змогли вони це виправити, якось це змінити, тобто не змогли підлаштуватися. Просто така в них була структура, структура їх тіл, там інша Д Н К, і вона так просто не могла змінитися. І насправді можна подумати, да, що атланти там асимілювали, там генетично якось змінилися і асимілювали в нас, в людей. Ну, я думаю, ця теорія неправдива, тому що це дуже велика зміна мала б бути, це просто інший вид. Звісно, у нас могли залишитися певні гени атлантів, і, можливо, коли нас створювали, то певну частину генів атлантів могли теж внести в нас, але ми не є потомками атлантів, наші фізичні тіла, наші душі, можливо. Кажуть, що душі атлантів, вони теж втілюються зараз і втілювалися, в принципі, в людей. Але зараз не про це, да? І взагалі атланти, коли вібрації Землі почали знижатися і вже були, ну, досить низькими, то потім стали управляти, потім стали з'являтися вже ем, на цій планеті люди, типу ми, да? Тобто ці жителі та цивілізація, яка по Д Н К максимально схожа з нами. Але на той час ще вібрації були досить високими, не такими, як зараз. І тому ті люди, які жили на початку, вони жили довше, наприклад, так само, як атланти. Да? Атланти теж жили набагато довше, ніж ми, люди. Вони там були по розміру теж трошки вищими, так само, як атланти. Атланти теж були високими. І вони мали теж більш розвиненіші здібності. Вони не володіли, звісно, такими здібностями, як атланти, але в них була сильніша інтуїція, вони могли там чути свій внутрішній голос, могли, могли там трошки більше, ніж ми можемо зараз. Зараз, звісно, теж є люди, в яких більш розвиненіші здібності, але це рідкість. А на той час це всі такі люди були. І що тоді також відбувається? Коли були атланти, то оця цивілізація кураторів, вони могли приїжджати, да, прилітати в гості до атлантів і прямо з ними спілкуватися. Але вони залишалися ненадовго, вони все-таки були набагато високовібраційними. Але ці вібрації, які панували на землі в той час, вони дозволяли їм спуститися і певний час перебувати. І взагалі теж є така історія, що Земля, вона низьковібраційна, і коли якась високовібраційна істота потрапляє на Землю, спускається, да, оцей перепад, він дуже сильний. І дуже складно бути в цих вібраціях, і прям складно і фізично, і ментально, і не хочеться цим істотам деградувати, скажімо так, да, знижувати свої вібрації, щоб бути на землі. І тому зараз ми не бачимо цих інопланетних цивілізацій, кураторів, тому що розрив між вібраціями нашими і їхніми, він дуже великий, і їм просто, ну, некомфортно сюди спускатися. Звісно, можливо, у них є якісь технології, які там допомагають ем, бути, там захищають їх від вібрацій Землі, скажімо так. Але не факт, що ці технології роблять їх видимими, можливо, вони їх роблять невидимими, а, а можливо, у них є якась певна здатність розділятися, і певна частина їх енергії може спускатися, і ми просто фізично не можемо з ними контактувати, тому ми їх не бачимо. Але я думаю, коли вібрації Землі піднімуться більше, то тоді ми зможемо зустрітися з інопланетянами.
От тоді оця наша перепад нашої свідомості в наших вібраціях буде не настільки сильним. Ці куратори, до речі, коли були в Атлантів, то коли з'явилися люди, то у цій книзі теж розповідається, що куратори теж змінилися. Вони стали теж, вони теж були високорозвиненішими, але в них були інші цілі, вони преслідували трошки інші цілі. І тому вони створили цих людей, нас, але закрили їм ем, їхні дари, їхні здібності. І з часом, коли ми вже розвивалися, да, як цивілізація, росли, росли, то ці здібності вони ще більше закривалися і зникали. Люди стали менше жити. І взагалі їм насадили таку програму, що ніби люди жили завжди, да? А атланти були поганими. І атланти через атлантів це типу вороги, і люди мають з ними боротися. Ну, це довга історія, я залишу назву книги в описі, якщо вам цікаво, ви можете почитати або послухати, аудіо є на Ютубі. Дуже класна книга про атлантів. Так от, атланти і люди, вони, в принципі, деякий час жили паралельно. Коли ще вібрації були не дуже низькими, не такими, як зараз, то деяка, ну, ще частина атлантів могла жити на планеті. До речі, коли вібрації понижалися, то атланти теж поступово втрачали свої якісь здібності, там, вони менше відчували там зв'язок з вищим я, вони там теж менше взаємодіяли з ефірною енергією. Звісно, якісь технології в них ще залишалися, але їм теж ставало складно, складно жити, їх е, срок життя теж зменшувався, їх розмір теж зменшувався. Ну, тобто вони, звісно, мутували, скажімо так, якщо нашою мовою говорити, да, генетично якось мутували, але все одно вони не могли так швидко до цих вібрацій перестроїтися. І вони вже переставали бути тими атлантами золотого віку, коли вони були суперрозвиненими зі своїми суперздібностями, і їм жилося суперкласно. І вони ще деякий час існували, доки жили люди. І атланти не були поганими, вони не йшли в сторону розвитку технологій, ні. Вони просто не могли витримати цих вібрацій, і з часом вони ну, повністю зникли. Також є така думка в книзі, що певна частина атлантів залишилася ще жити, і є така невеличка гілка реальності, вона не основна, вона ніби така відсторонена, невеличка гілка, де ще є атланти, де вони ще існують і проживають якийсь там свій досвід. Але це не основна гілка реальності. Зараз та основна гілка реальності, на якої живемо ми. От, тому ця історія з атлантами про вібрації дуже мені відгукується, і я не думаю, що атланти стали поганими, там, стали воювати між собою або знищили цей світ. Я думаю, що було саме так. Мені відгукується саме ця теорія, ця історія. І зараз, чому взагалі я вам це розповідаю, да, бо зараз багато хто з якихось там практиків, ченнелерів і інших людей, провідників говорять про те, що вібрації Землі піднімаються. І дійсно я теж так відчуваю, Що зараз вібрації Землі якраз змінюються. Оця низьковібраційна штука, да, яка була, вона все більше вже не дійсна. Далі Земля починає змінювати свої вібрації. І тут дуже важливо нам теж пристосовуватися до цього. І теж згадувалося, наприклад, що коли вібрації змінюються досить різко, наприклад, то тоді теж фізика не встигає пристосуватися до цих вібрацій, і часто можуть люди там хворіти, можуть фізичні тіла хворіти, не витримувати, або можуть, часта історія, оці всі психічні проблеми, психічні хвороби, вони теж виникають тоді, коли вібрації змінюються, там підсилюються або навпаки спадають. Тому дуже важливо в цей час, коли ми теж змінюємо вібрації, Земля змінює вібрації, і вона змушує нас теж змінювати вібрації. Ми теж маємо пристосовуватися, і тому важливо оця історія з підняттям вібрацій, як на мене, дуже важлива, і треба про це думати і робити так, щоб наші вібрації теж посилилися і стали кращими, для того, щоб ми могли проживати кращий досвід і не зникли, як атланти. Або, можливо, нам треба зникнути, щоб з'явилася нова цивілізація, суперкласна, розвинута, де буде панувати високий рівень. І ще таке відступлення про високі вібрації. Да? Що таке високі вібрації? Бо багато хто про це говорить, і це вже таким заїждженим терміном стало. Насправді високі вібрації – це теж таке цілісне поняття, це такий стан, рівень існування, де інший рівень енергії нашого фізичного тіла, нашого енергетичного тіла і нашого духу або душі. Ну, наприклад, на рівні емоцій високі вібрації проявляються в тому, що ми любимо інших людей, у нас відкрите серце, ми не осуджуємо інших, не критикуємо, ми приймаємо людей такими, які вони є. Нам радісно всередині, ми більше тягнемося до внутрішнього спокою, до тиші. Наші емоції, вони не такі там вау, зверху вниз, вони більш такі рівніші, спокійні, нам радісніше, ми відчуваємо любов, вдячність. І такі вібрації допомагають нам бути щирими, бо на високих вібраціях ми відчуваємо зв'язок з нашим вищим я. На рівні фізичному високі вібрації проявляються в тому, що у нас міцне здоров'я і є енергія, є вітальність, є бажання творити, свої якісь ідеї втілювати в життя. Ми відчуваємо єдність зі своїм тілом, ми відчуваємо своє тіло, ми відчуваємо, коли нам недобре, відчуваємо, коли нам добре. І виходячи з того, що ми відчуваємо своє тіло, є цей зв'язок з ним, то ми і робимо те, що опираючись, робимо якісь дії, опираючись на своє тіло. Якщо говорити про духовний, ментальний план, то високі вібрації проявляються в тому, що ми краще підключаємося до свого внутрішнього голосу, ми відчуваємо свій голос і чуємо своє вище я. Ми виходимо краще на зв'язок, у нас посилюється інтуїція, ми знаємо, що нам треба зробити, який наш крок має бути наступним, як нам буде краще. І також у нас панує ніби така ментальна ясність, ми бачимо чітко, куди нам рухатися, ми бачимо, що це головне, це не головне, у нас ніби зберігається такий фокус. Якщо говорити про енергетичний стан, то Наше енергополе, оце наше тонке тіло енергетичне, воно стає сильнішим. І людина з таким, з таким сильним полем, вона відразу помітна. Можливо, навіть це на рівні свідомості не усвідомлюється, але ми бачимо таку людину, да, є такі провідники, до яких ти тянешся, у них така енергія, що хочеться бути в їх полі. І коли ти навіть в їх полі, то ти ростеш, ти змінюєшся, і ти відчуваєш цю їх внутрішню силу. І це якраз теж ознак високих вібрацій. І будучи в високих вібраціях, також людина перебуває в гармонії з Всесвітом і з природою. Людина відчуває природу, людині класно на природі. І будучи на природі, ми теж підсилюємо свої вібрації. Ми відчуваємо зв'язок з усім живим, з усім космосом, Всесвітом. Ми відчуваємо, що ми є частиною всього Всесвіту. І це дуже класно насправді. Високі вібрації теж допомагають нам в наших стосунках з іншими людьми, в соціальних стосунках. Тобто ми перестаємо там вимагати чогось від інших, ми постаємо, перестаємо засуджувати там своїх партнерів, інших людей. Ми живемо в гармонії, ми знаходимо спільну мову, ми фокусуємося на собі, не фокусуємося на іншому, не критикуємо його, не кажемо йому, як жити. Ми фокусуємося на собі і підсилюємо свої вібрації, і це впливає на наші стосунки. І перебуваючи також в цьому стані високих вібрацій або живучи на цьому рівні свого існування, теж виникають певні плюси. Коли ми проходимо якісь трансформації, то, будучи вже енергетично прокачаним, сильним таким, ці трансформації швидше і плавніше переходять, плавніше відбуваються, інтегруються в нас, тому що енергопотік оцей, він вирівнявся, вирівнявся в нас, да, він більш плавніший, легший, і ці трансформації, вони сильніше проходять, простіше проходять і посилюються, прикріплюються, якщо можна так сказати, да, в нас. І також людина з високими вібраціями, у них, у них теж у людей більше рівень творчості, хочеться втілювати ідеї, тому що є багато енергії. І це все взаємопов'язане насправді. Да? З однієї сторони у нас посилюється енергія, з іншої сторони у нас посилюється творчість, з іншої сторони матеріалізація, з'являється більше грошей, покращуються стосунки. Тобто рівень цього нашого існування, проживання нашого досвіду, він стає краще. Тому і дуже класно, що Земля зараз проходить інший рівень, проходить етап інший, піднімається на більш високі вібрації, наша планета починає вібрувати по-іншому, і дуже класно, що ми теж можемо вібрувати по-іншому, тому що це наш шанс краще проживати досвід, якісніше, швидше трансформуватися, там, краще просто насолоджуватися життям і втілювати ті ідеї, які ми хочемо. І тому бажаю вам проживати на високих вібраціях і, повертаючись до атлантів, да, поділіться, що ви вважаєте, що ви думаєте про те, що я вам розказала, і які у вас є ідеї, або ви погоджуєтеся, або ні. Буде цікаво мені теж почитати, бо класна тема, дуже цікаво про атлантів. І не забудьте підписатися, поставити лайк. Дякую вам за вашу увагу, за ваш час. Бажаю вам чудового дня і до скорого. Па-па!